Туреччина нарешті зняла перепони для розширення альянсу. Фінляндія дуже скоро стане членом НАТО, але поки що не стала. Тож варто розібратися, коли ця країна, що є сусідом Росії, отримає ядерну парасольку альянсу, чому Швецію досі не пускають у члени НАТО і, зрештою, коли дійде до того, щоб і наша держава увійшла в хвилю розширення НАТО. Розберемося зараз. Мене звати Сергій Сидоренко, я є редактором «Європейської правди» і немало розповідав вам про те, що робить альянс і чого нам від нього чекати. Отже, ніч з тридцятого на тридцять перше березня у Фінляндії стала, ну можна сказати, ніччю національного свята, тому що саме вночі, о півночі, завершився підрахунок голосів у парламенті Туреччини, який дав добро на вступ Фінляндії до НАТО. Це величезний тривалий серіал, який почався іще навесні минулого року, коли Фінляндія і Швеція разом, дві держави, що тривалий час, ну, в Швеції навіть дві сотні років, були нейтральними і проголошували, що вони точно не будуть долучатися до жодних військових об'єднань. Після того, як Росія розпочала повномасштабну війну на європейському континенті, всі старі плани зруйнувалися, і ці дві держави вирішили, вони йдуть до Альянсу. За майже рік відтоді Фінляндія нарешті майже завершила цей шлях, а у Швеції все складніше. І дві держави, які тримали фінів від вступу до НАТО за один крок, досі тримають на цей, за цей один крок і Швецію. Ці дві держави – це Туреччина і та сама Угорщина, яка погрожує Україні ветуванням нашого вступу до Альянсу у майбутньому. Ну, перш за все, давайте проставимо крапки над, над тим, коли ж все-таки Фінляндія і що має статися для того, щоб Фінляндія набула повноцінного членства в Альянсі. Зараз щодо цього є е, різні заяви. Столтенберг днями сказав про те, що е, йдеться про кілька днів, але у Гельсінкі радше прогнозують початок травня. Ну, тому що треба все-таки завершити певні процедури, треба привести ратифікаційні грамоти фізично, от дійсно в, у рамках великого державного візиту, привести у Вашингтон, де, ну, власне, свого часу був заснований альянс і де зберігаються документи всіх держав-членів. Ну, і навіть банально просто підняти прапор над штаб-квартирою, провести якісь церемоніальні, але важливі процедури. Найголовніше це те, що зараз ніхто не сумнівається у тому, що цей процес завершиться. І завершиться дуже скоро. Завершиться позитивом для всього альянсу, тому що нарешті На всьому західному кордону Росії, крім українського кордону, буде альянс. Дійсно, НАТО зараз не вперше вийшло на російський кордон. Вже є кілька держав, а саме Балтійські, Литва, Латвія, Естонія, а також Польща, які вже межують з Росією, ну і також із російським, по суті, російською маріонеткою, з Білоруссю. Але після того, як до альянсу вступила Фінляндія, кордон Росії та НАТО збільшився майже удвічі. У Росії зараз з цього приводу, ну от реально до певної міри навіть істерика, тому що посол, наприклад, Росії у Швеції днями вийшов із статтею, де просто прямо погрожував Швеції, що якщо Швеція піде цим же шляхом, то має стикнутися з російською агресією, що стає військовою ціллю для російської армії, що повторить долю України і так далі. Тобто в Росії це дипломатів і посадовців нервує. І їх можна зрозуміти, тому що, ну, насправді йдеться про дуже, по-перше, величезну ділянку кордону. По-друге, ми всі розуміємо, що для Росії важливо також мати контроль над морем. А після того, як Швеція і Фінляндія стануть повноцінними членами Альянсу, Балтійське море стає внутрішнім озером НАТО. І російські кораблі там зможуть хіба що стояти на верфі в Кронштадті доти, доки Петербург буде зберігатися російською територією. Але якщо ми говоримо про те, що Росія настільки нервує, чому Фінляндія може собі дозволити спокійно чекати аж до травня, поки вона повноцінно набуде членство? Тому що окрім нинішнього, точніше майбутнього а, членства і майбутньої статті п'ять, коли всі члени Альянсу будуть гарантувати її безпеки, вже зараз, на перехідний період, Фінляндія разом із Швецією отримала тимчасові гарантії безпеки від Великої Британії, від ядерної держави, яка стане на захист цієї Балтійської держави. І це насправді важливий урок для України. Рано чи пізно, коли ми дійдемо до того, що нам ну, не тільки треба вступити в НАТО, а і Альянс до цього готовий, нам варто буде, буде мати якісь проміжні гарантії, які би дали нам, ну, скажімо, впевненість у тому, що у період, коли ми майже вступили до НАТО, на нас не буде здійснений новий напад. Ну, але це насправді питання а, трошки більш далекого майбутнього. Ми до питання вступу України в НАТО ще повернемося і обов'язково повернемося до того, що вас точно непокоїть. Чи не заблокує це Угорщина? Але перед тим, як я до цього перейду, нагадаю, варто лайкнути це відео, щоб його побачило більше глядачів. Підписуйтеся на наш канал, щоб слідкувати за е, новинами у сфері НАТО та ЄС. Ну і, звичайно, питайте у коментарях, що ви ще хочете побачити на нашому каналі. А я поясню, що відбувається із Швецією. Швеція зараз не може вступити до НАТО лише з однієї причини, тому що Ердоган, намагаючись здобути якісь бали в очах турецьких виборців, Ердоган поставив Швеції і Фінляндії ультиматум. Або ви починаєте переслідувати його опонентів, тобто турецьку опозицію, яка втекла з країни до Європи, і знову ж таки починаєте прикривати очі на проблеми, які є у Туреччині, або ви не вступаєте до НАТО. Ну, зрештою, обидві столиці відмовилися це робити, ну, але Фінляндія трошечки більше співпрацювала, показувала повагу до турків і, ну, власне, отримала винагороду, скажімо так. У Швеції поставилися надто принципово, не робили, по суті, нічого із того, що хотів Ердоган, і, ну, застрягли без членства в Альянсі. Але це дуже важливо. Зараз, по-перше, ми не можемо з певністю говорити, чи Ердоган виграє. Турецька опозиція, натомість, яка зараз об'єдналася проти чинного керівника Туреччини, пообіцяла, що у разі, якщо вона приходить до влади, вона без проблем надає право, ну і добро на те, щоб Швеція приєдналася до Альянсу. Але навіть якщо Ердоган залишиться, швидше за все, зрештою, так чи інакше, під вмовлянням а, інших партнерів, за, в обмін на якісь символічні поступки, швидше за все, також дасть добро. Принаймні, це зараз основний сценарій. І за великим рахунком всі експерти очікують, що, звичайно, не дуже швидко, але за певний час Альянс розшириться також на Швецію. А тепер у вас може виникнути питання. Я вже казав про дві країни, про Туреччину і про Угорщину, які вдвох блокували е, вступ Фінляндії та Швеції. Та річ у тім, що якраз ця історія показала, що Угорщина ніколи або практично ніколи не йде проти всього Альянсу. І тут, попри те, що Орбан затримував ратифікацію вступу обох цих країн до Альянсу, висував якісь умови, вимагав також більшої поваги від Стокгольму і від Гельсінкі, зрештою, щойно Туреччина сказала, що вона пускає Фінляндію, Угорщина першою зняла свої претензії до цієї країни. І немає великих сумнівів, що коли Швецію будуть пускати, Угорщина також не лишиться тією єдиною державою, яка блокує розширення Альянсу. І, власне, навіть Орбан сам обіцяє, що ми не будемо останніми, хто ратифікує розширення НАТО. Для нас це до певної міри урок. Дійсно, нам варто так чи інакше вирішувати проблеми із нашими угорськими сусідами, але дуже навряд чи вони стануть тими, хто просто зупинить розширення НАТО на Україну Через е, надумані е, причини, не маючи у підтримці жодної іншої держави, яка також блокуватиме розширення альянсу. Звичайно, ну, не можна передбачити майбутнє, е, не можна говорити про це з певністю, але є високий шанс, що зрештою Угорщина також поступиться і не буде блокувати вступ України до НАТО до останнього. Ну, як на мене, це саме по собі вже є, ну, не те, щоби важливим результатом цієї історії, яку ми спостерігаємо зараз, але позитивним сигналом про те, що зрештою ми досягнемо успіху. І це обов'язково буде. Тим більше, зважаючи на те, наскільки Україна, як член НАТО, потрібна самому Альянсу. Що ж, лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, ми будемо розповідати вам все найважливіше про НАТО, Є С та про європейські країни. До зустрічі!